До Дня захисників і захисниць України ще трьом військовим, які загинули за свободу і незалежність України, присвоїли звання «Почесний громадянин Тростянецької міської територіальної громади» посмертно. Це сержант Сергій Роща, старший солдат Владислав Лоза та солдат Валентин Красніков. На алеї Героїв голова Тростянецької громади Юрій Бова вручив відзнаки матерям та дружинам загиблих воїнів.
Ми кажемо слова подяки кожному нашому українському воїну, всім волонтерам, які допомагають сьогодні фронту. І саме в цей день ми згадуємо родини загиблих наших захисників. Вони тут сьогодні серед нас з вами, на цих портретах. Вони з неба дивляться на нас. Ми повинні пам'ять про кожного нашого загиблого воїна нести в собі і з року в рік передавати нашим наступним поколінням, нашим дітям. Ми схиляємо голови в вічній шані і поваги за кожного з них.
Настоятель Вознесенського храму Православної церкви України протоієрей Олександр Карпець разом із військовим капеланом провів панахиду за загиблими воїнами.
Я хотів би побажати насамперед нашим мужнім захисникам, які зараз боронять нашу країну, щоб вони вистояли, щоб Господь дав їм терпіння, мужності, сили. Ми сьогодні згадуємо тих, які загинули. І в цей день Покрови Божої Матері ми впевнені, що їхні душі там на небі зустріла Матір Божа, взяла їх під свій материнський покров.
Урочистою церемонією покладання квітів до пам'ятника захисникам України громада вшанувала пам'ять усіх, хто віддав життя за незалежність нашої держави, хто боронив і продовжує боронити кожного з нас. У заході взяли участь представники місцевої влади, бійці Д Ф Т Г, правоохоронці та жителі громади. Тростянчани схилили голови у пошані перед полеглими воїнами дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр», а також вшанували пам'ять про кожного загиблого тростянчанина на алеї історії та пам'яті, місці, що нагадує нам про героїзм і самопожертву захисників України. Так громада провела цей день з глибокою вдячністю і скорботою, пам'ятаючи кожного, хто боронив та боронить Україну.